Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з цікавою технікою під назвою руйнування. Завдяки цій техніці на гіпсових виробах можна створити вражаючий ефект, штучно розбиваючи їх і ніби оголюючи золоту основу. Це створюватиме ілюзію, що виріб справді виготовлений з дорогоцінного металу, а гіпс наче використано лише як зовнішнє покриття. Я продемонструю цю техніку на двох гіпсових виробах. Ось на такому листочку. Він ніби випадково надбитий, але зсередини сяє золотом. На такій пір'їнці. А ось і золота крихта, з якою я буду творити руйнування. Я вже знайома з цією технікою, але хочу спробувати її на нових формах. Однак я підозрюю, що з пір'їнкою можуть виникнути проблеми, оскільки вона має одну тонку частинку, а саме тонкий хвостик. Більш того, я вже бачила готові пір'їнки від інших виробників, які буквально продають цей виріб без хвостика. Я точно не буду продавати їх без хвостика. Тож, давайте разом подивимось, що з цього вийде. Засипаю золоту крихту у силіконові форми в ті місця, де я планую отримати ефект руйнування. Замість крихти можна використовувати блискітки, камінчики або інші декоративні матеріали. Намагаюсь зробити концентрований розсип, щоб не було великої площі руйнування. Останній головний інгредієнт – гіпсова суміш. Саме від якості гіпсу залежить кінцевий результат. Я завжди дотримуюсь рекомендацій, зазначених на упаковці або на сайті виробника щодо пропорцій. Обережно вливаю суміш, щоб не змити золоту крихту. Після цього я пальцями простукиваю силіконову форму в різних місцях, щоб вигнати всюдисущі бульбашки повітря. Цей процес я повторюю для пір'їнки. Деякі бульбашки повітря можуть самі підніматися на поверхню. Я борюся з ними за допомогою спирту з розпилювача. Після очікування десь через тридцять хвилин гіпс стає досить твердим, щоб витягати вироби з форми.
Пізніше я промию форму, щоб видалити залишки крихти. Листочок вийшов чудовим. Руйнування чітко окреслене, а золота крихта сяє. Черга пір'їнки. Хвостик цілий, без бульбашок. Витягаю обережно. Починаю з протилежного кінця, щоб в останню чергу зняти хвостик пір'їнки з силікону. Упс, отакої. Зламався. Я так і думала. Такі будні ручної роботи. Один невірний рух і доводиться робити все заново. Таке буває часто. Так, все спочатку. Перероблю пір'їнку і заодно зроблю ще один листочок. Тільки в цей раз буду ще обережніша при витяганні пір'їнки. Витягаю листочок. Ідеально, як і того разу. Дно ще треба обробити, щоб зробити ідеально рівним. Тепер самий відповідальний момент. Друга спроба екстракції хвостика пір'їнки з силіконової пастки. Як бачите, не так просто зняти. Силікон недостатньо еластичний. Вже руки трохи стомились, якщо чесно. Так, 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 вийшло. Фух. Нарешті, з другої спроби.
Подивимось. Класна пір'їнка. І хвостик теж класний. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Класне руйнування. Дякую вам за перегляд і гарного вам настрою! Вже готові вироби ви зможете придбати за посиланням в описі.